Добрий день всім! Я вас рада вітати на своєму каналі і хотіла показати, що ж новенького в мене з'явилося в колекції. Роздивитися разом з вами свої нові покупочки. Тут в мене є покупки із о ел ікс і з груп Viber, тому що барахолка в нас зараз така слабенька, скромненька, не сезон, і тому повертаємось до інтернет-покупок. І ось на о ел ікс трапилося мені таке блюдце з гарним розписом. Цей малюнок мені нагадує петриківський розпис. Нещодавно я показувала такий молочник та цукорницю, що вже в мене зібралися, а тут ще додалося і блюдечко. Дуже цікаво та захоплююче так збирати сервіз по частинам, але це буває досить довго. Буває і швидко збереться, але якщо вже така рідкісна та старенька річ, старий посуд, то, звісно ж, потрібен час. І ось тут таке старе купольне клеймо Городниця, шістдесяті роки, тож уже справжній раритет. Подобається мені цей сервіз, але, звісно ж, якби ще щось трапилося, то з задоволенням би купила. А ще моя колекція чайних пар поповнилася ось таким екземпляром. Блюдце з ручним розписом та гарна чашка циліндричної форми, старе клеймо полонне і на чашечці ось такий колоритний розпис. По всій чашці йде. Теж така краса-краса. Люблю я чайні пари, окремо я їх теж збираю, і оце таке поповнення. Ще придбала набір креманок чи розеток з розалінового скла. Подивилася я інформацію, і це виробництво сімдесятих років. Можна під варення чи під мед, і для довгих зимових вечорів, для чаювання можна буде поставити на стіл чи пригостити гостей. І таке в мене ще ось придбання, така джемниця. Це мені вислала один продавець. Ну, я думаю, джемниця не від цього набору, хоча по кольору дуже-дуже підходить. Але все одно мені дуже подобаються такі ємності саме з кришечкою. Гарненькі такі. Можна і цукор покласти, і щось солодке. Тож така чудова покупочка. А ще в мене є три таких гарних чобітки. Це кришталь і це рюмочки. Знаю, що раніше їх часто дарували на весілля, і у багатьох наших знайомих вони, ну, майже так скажемо, все життя стояли в серванті як такий сувенір, як пам'ять про таку гарну дату. Чобітки такі.
Три в мене є, вдалося знайти три, тож ще треба три докупити, і буде повний комплект. Оце такі в мене покупочки, небагато, але досить непогані, мені все подобається. Ще хотіла звернути увагу на картину, це нам колись подарували друзі, і виготовлена вона із бурштинової крихти. Було таке виробництво, були і картини, і ікони, панно різні, тож у нас така теж приємна пам'ять про наших друзів. Маяк, море, корабель і осіннє дерево. Така краса. Всім вам дякую, всього найкращого. Скоро будуть ще нові огляди гарного посуду. Тож дочекайтеся. До побачення!